Бензин подорожчав на 4 гривні за червень. Тож, чи варто очікувати повернення до 58 гривень за літр? Як конфлікт в Ірані та Ізраїлі впливає на ціни на бензин і що відбувається з біоетанолом? Прогнози та пояснення Сергія Куюна, директора консалтингової групи А-95. Це канал Times of Ukraine, я Катерина Сабадаш. Приємного перегляду. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий день.
Український ринок пального залежить від імпорту та світових цін. У червні ціни на бензин в середньому збільшилися на 4 гривні. Чи варто очікувати зростання цін, на який відсоток і які світові тенденції це визначають?
Ну, насправді ми вже пройшли той пік. Був він зумовлений всім відомими подіями на Близькому Сході, коли внаслідок яких нафта буквально за один день злетіла з 65 доларів за барель до 75, тобто це майже там 15%. Відповідно, автоматично на такі ж величини злетіли ціни закупівельні на нафтопродукти для України, на бензин і дизель. Я скажу так, що, наприклад, оптова ціна на дизпальне злетіла майже там на 7 гривень, а на колонках вона додала, відповідно, 4, там трошки менше. На бензин 4 гривні додали закупівельні ціни і 4 гривні ми побачили на колонках. Тобто, я думаю, що якщо б злет був, наприклад, там до 70 доларів за барель, ми б, мабуть, не відчули взагалі такого здорожчання, тому що, ну, ринок мав деякий запас там міцності і так далі, міг би це пережити. Але коли ціна стрибає настільки високо, то втримати ціни неможливо. Тобто, умовно кажучи, коли ми бачимо, що навіть якщо в тебе є запас більш дешевого пального, ти коли бачиш, що на вулиці йде дощ, ти, мабуть, все одно з собою береш парасольку, да, там, або там ти знаєш, що буде дощ, да, ти її береш. Тобто тут і тут те ж саме, да, тобто коли всі бачать, що ціна так злетіла і тобі буде завтра треба купляти набагато дорожче, ти вже починаєш потихеньку коригувати ціни продажу.
А чи можете ви якось підтвердити або навпаки, що варто очікувати зростання цін нове? Чи поки там все стабільно, у нас буде також стабільно?
Ні, у нас навпаки, наразі ціна на нафту майже повернулася до колишніх значень. Тобто от вона останні 2 дні це 68 доларів за барель. Це не 65, це 68, але це дуже близько. Я думаю, що вона таки сягне і 65, а може, можливо, і нижче. Тому зараз ми чекаємо не те, що підвищення, зараз ми чекаємо на те, що ціни поступово почнуть повертатися до колишніх позначок. Тобто це дорога з двостороннім рухом. Тобто росте ціна в світі, росте у нас. Падає ціна в світі, буде падати і у нас.
А що ви скажете з приводу газу? Чи є реальний ризик, що ціна на газ для населення вже цієї зими різко злетить, і чи готова до цього держава?
<clears throat> Ну, насправді я не є фахівцем по ринку природного газу, да, тому просто можу сказати свою позицію, що чим швидше ми будемо йти до ринкових цін, тому що зараз я знаю, що діють ціни пільгові, да, тобто, умовно, якщо 20 тисяч коштує газ, ринкова його ціна, його продають населенню по 7, ну, і особливо в умовах, коли у нас половина видобутку вітчизняного фактично знищена зараз ворогом, то нам треба поступово все ж таки курсувати і крокувати до ринкових цін.
Наскільки критичною для України є ситуація з обстрілами енергетичної інфраструктури?
Що стосується нафтопереробних заводів, нафтобаз, то тут нічого нового для нас немає. Тобто ми вже це пройшли 22-го року, коли десятки нафтобаз були знищені наші нафтопереробні заводи. І тут нічого нового немає, хоча можу сказати, що цього в ефірі немає, що за останній тиждень ворог просто масовано обстрілював інфраструктуру двох нафтопереробних заводів, які не працюють. Тобто вони їх просто знищують, ну, як такі. То все, щоб там взагалі таке враження, щоб там і каменя на камені не залишилось. Тому от ворог цьому приділяє увагу, ринок до цього адаптувався, збільшив транспортні можливості. Багато сьогодні компаній працюють, як то кажуть, з колес. Тобто не зберігають пальне, просто постійно, пальне постійно в русі, в залізничних вагонах, в автомобільних цистернах, для того, щоб не створювати накопичення або скупчення цих обсягів, щоб вони не стали мішенню для ворога. Тому, ну, насправді, якісь такі локальні потрясіння можуть бути, да, там, ну, теоретично, але мені зараз важко, ну, уявити ситуацію, яка нас може сьогодні там поставити на коліна в плані забезпечення пальним.
Тобто такої ситуації, як була на початку війни, коли пальне видавали по талонах, не може бути.
Ні, я зараз цього не можу собі уявити.
А що ви скажете з приводу того, що Україна заробила понад 18 мільйонів доларів від експорту електроенергії? Чи не ризикуємо ми при цьому залишитися без резерву власного світла у разі нових таких масованих атак?
Знову таки, трохи не моє питання по енергетиці, але можу сказати, що тут все дуже просто. На відміну від пального, яке ми можемо хоч якось накопичувати, ну, фізично, тобто у нас все-таки є якісь термінали, там залишились. Теоретично ми можемо створювати цей запас, створювати запас вугілля, створювати запас нафтопродуктів. То запас електрики ми не можемо створити. Нам нема де її зберігати.
І насправді це проблема в всьому світі. Тобто немає акумуляторів, які могли би в день, коли у нас сьогодні особливо дуже велика вироботка електроенергії за рахунок там сонячної генерації, наприклад, то нам її нема де складувати. Відповідно, нам треба її або просто в повітря, да, там, або в землю її там спускати, або просто або продавати. Ну, це бізнес, і це нам, ну, ой, як не завадить. Тому тут у нас насправді немає виходу. У нас, ну, іншого не дано, як то кажуть. Я знаю, що от декілька компаній, наприклад, в нашій галузі це концерн «Галнафтогаз», який мережею ОККО управляє, то вони будують великі сховища для електроенергії. І це насправді питання, яким займаються у всьому світі. Тому що дійсно є перевиробництво в день, і потім у нас нема куди його дівати.
І давайте останнє запитання, все ж таки з приводу бензину. Зараз, якщо я не помиляюся, на ВОГО так ОККО 60, майже 62 гривні за літр, Shell 60, також майже 62, Сокар 60,5. Чи можемо, якщо от дійсно вернеться ціни за барель до, ну, скажімо так, до початку цієї всієї ситуації в Ірані та Ізраїлі, чи можемо ми розраховувати на те, що і наші ціни також на бензин трошки знизяться? Чи вони все ж таки зафіксуються?
Безумовно. Безумовно. Безумовно, ціни будуть нижче, ну, за 60 гривень то точно. Єдине, що треба зачекати, ну, буквально, я думаю, що тиждень-два, тому що оці 2 тижні, а насправді більше. Тобто, насправді ціни почали зростати. Ця криза, вона ж там не за один день виникла, да? Тобто вона поступово там, якщо пам'ятаєте, нагніталася, нагніталася ситуація, і ціни зростали. Тобто зростання цін насправді почалося ще за тиждень до кульмінації. Відповідно, весь цей період закуповувався більш дорогий продукт. Відповідно, зараз в резервуарах там заправних станцій, там ті запаси, які невеличкі є, це дорогий цей продукт. Треба, щоб він, умовно кажучи, розмішався з продуктом більш дешевим, який зараз вже починає поступати, і, відповідно, вийти на ту закупівельну вартість, яка була раніше. А я не сумніваюся в тому, що ціни повернуться на колишні рівні.
Це яка буде позначка?
Перепрошую?
Яка буде позначка, яка буде ціна?
Ну, наскільки я пам'ятаю, там до цього була ціна 58, здається, 59 гривень за літр там бензин був, і дизель був там в районі щось 54-55 гривень. Ну, от я думаю, що десь такі позначки нам, от десь вони такі будуть.
Пане Сергію, тоді поясніть нам ще раз, будь ласка, ви вже нас робили про це інтерв'ю, але що у нас бензин, яка його взагалі консистенція зараз, що там зі спиртом?
З 1 травня набула чинності норма про обов'язкове додавання 5% біокомпоненту в бензини. Попри побоювання, якісь там нагнітання і там всякі страшилки, півтора місяці та вже от майже 2 місяці ми пройшли абсолютно спокійно. Ну, про це говорить, ну, по-перше, я не чув жодних нарікань, жодних рекламацій, крім того, навіть в соцмережах, які там звикли, да, там навіть з мухи слона робити, то я жодного не бачив подібного там сюжету або там якихось нарікань. Тому це все говорить про те, що ринок нормально підготувався і нічого в цьому пальному страшного немає. То як ми, власне, про це і говорили. Але що відбулося? Наприкінці червня парламент прийняв норму, яка фактично скасовує штрафи за порушення цього закону, да, з додаванням біоетанолу. Що це означає? Чому так відбулося? Справа в тому, що зараз ми фіксуємо зростання сезонне споживання бензину. Це завжди так відбувається кожного року. І бачимо, що багато закордонних виробників, які нам постачають це пальне, вони не можуть збільшити обсяги так, як нам потрібно. А чому не можуть? Тому що для них цей продукт Е5 є нестандартним. Вони виробляють для них стандартний Е10. І вони можуть без проблем робити Е0. Да, тобто це взагалі без спиртової добавки. І трейдери цю ситуацію донесли до уряду. І уряд знайшли таке рішення, що до кінця року не скасовувати закон, закон продовжує діяти, всі будуть там, хто має контракти, будуть постачати бензин з біоетанолом. Але в пікові періоди, коли нам не буде вистачати цього пального, да, там от по цих контрактах, то фактично можна буде продавати, купувати і продавати бензин Е0, тобто без біокомпонентів, як це було до 1 травня. Тому от таке знайшли рішення для того, щоб не уникнути можливої дестабілізації саме по бензину.
А от цей бензин, він новий, він якось впливає на двигун?
Ні, абсолютно не впливає. І то, що і ще раз, да, <laughs> тобто, ну, мені подобається це порівняння, коли от є там салат з редиски, да, його раніше заправляли там шкідливим жирним майонезом, а тепер Будемо заправляти корисною і нежирною сметаною. Тобто, фактично те ж саме, але набагато здоровіше. Те ж саме і з бензином. Тобто, замість нафтохімічної присадки метилтретбутиловий ефір, найбільш поширеної, яка заборонена була вже давно вже в Штатах і ще в багатьох країнах світу, зараз бензин треба буде додавати рослинного походження, тобто фактично це спирт, який набагато краще там для екології, а в нашому випадку це ще і простимулює наш аграрний сектор, оскільки ми можемо виробляти дуже багато біоетанолу, і навіщо нам імпортувати пальне, якщо ми фактично його самі можемо робити і отримувати від цього ефект як у сфері там сільського господарства, переробної промисловості, ще й зниження і покращення нашого валютного балансу, оскільки ми не будемо імпортувати зайві обсяги бензину. Тому програма, ну, дуже класна. Я вважаю, що її треба от до кінця року, нам треба ці Е5 обкатати вже, побачити все вже зрозуміло, я думаю, що всі, і переходити скоріше на Е10, і це збільшить використання нашого біоетанолу, і економіка отримає додатковий стимул.
Пан Сергій, дуже дякую вам за розмову. Вона була дуже корисною.
Дякую вам.
І до нових зустрічей.